Добрий день, еліта! Ну ось таки нарешті в мене дійшли руки зробити огляд на нову гарнітуру, вірніше, навіть не на нову гарнітуру, а на цілу нову лінейку. Лінейку, <laughs> блядь.
Кровосісів.
На цілу нову лінійку ігрової гарнітури від Sony, яка називається Inzone. Ви всі мої улюблені, інтелектуально розвинені, культурні, харизматичні глядачі знаєте, що я дуже сильно товаришую з начальником Sony в рот їбу Русню Саном. І ось він мені підігнав всі три версії нової гарнітури Inzone. Від самої початкової, яка називається H3, до найтоповішої, яка називається Inzone H9. Ну і середня, яка, соответственно, називається Inzone H7. Спочатку я хотів зробити огляд на кожну з цих гарнітур окремо, а потім таки думаю, та нахуя розтягувати? Чого я буду по одному оглядати ці наушники, якщо можна зробити все разом і заодно їх порівняти і порадити вам, які з них купляти або ж які з них взагалі не купляти. Тож всядайтеся позручніше, русня на бутилочку, ми починаємо.
Доброго вечора, ми з України.
З цими гарнітурами я провів близько 3 тижнів, тож думка в мене сформована остаточна, і зараз я вам розповім, що по чому. В моєму особистому користуванні є ще отака от гарнітура від Sony Pulse 3D, також є гарнітура від Astro A50 Generation 4 для PlayStation 5, а також в мене ще є гарнітура від SteelSeries Arctis Pro Wireless. Ну і плюс до цього всього я переслухав просто якусь неймовірну кількість навушників і ігрових гарнітур, тож порівняти ці навушники нові від Sony мені є з чим. Розпочнемо, звичайно, з наймолодшої та найдешевої версії навушників, версії для плебеїв, так сказати. Це Sony Inzone H3, провідна гарнітура, яка коштує тут в Норвегії 120 євро. Я не знаю, скільки вона коштує в Україні, адже в Україні поки що ці навушники не продаються, але, звичайно, будуть продаватись. А от в Оркостані замість таких наушників буде продаватись отака велика залупа. Постачаються наушники от в такій от красивій фіолетовій коробці, не сказав би, що прям упакований супер-пупер, ну так, по-сонівськи, знаєте, так, по-гівняному. Всередині все стандартно: макулатура, навушники та кабель підключення до ПК. До речі, кабельок дуже цікавий, з одної сторони тут USB, з іншої вхід 3,5 мм, тобто наушники ви сюди, це до комп'ютера і все, він їх бачить. До речі, зразу скажу, що Sony для цих навушників розробила софт, який ви встановлюєте на ПК і можете там налаштовувати еквалайзер, також там є вже готові пресети, бас, не бас, музика, фільми, ну, коротше, пресети, які розраховані на... Та заїбе це сонце, як це його це ISO настроїть. Ну і, звичайно, ви можете налаштувати свій пресет, взагалі проблем ніяких немає, якщо ви в цьому шарите. Так, що по дизайну? По дизайну вони повністю виконані в стилі PlayStation 5 і пасують до неї, ну прям ідеально. Матеріали всі приємні, нічого поки що не за 3 тижні поки що нічого не скрипить, не рипить і не пердить. Регулюються вони ось так от, звичайним способом, нічого тут Sony не вигадувала.
На голові сидять досить впевнено, але якщо різко так от крутить головою, то, як ви побачили, вони можуть з вас злетіти дуже і дуже легко. Тому таких різких рухів головою я вам робити не рекомендую. Ну і плюс давлення може йобнуть, що скоро придеться визивати. Ну, якщо ми вже говоримо про дизайн, то хочу сказати про такий якийсь пройоб Sony, що мікрофон, коли він в такому от вигляді, він бахкає по цій от дужці. Чому його не можна було зафіксувати десь на цій поділці, щоб вони там не сприкасалися і воно не бахкало, я не розумію. Можна його, звичайно, так от відігнути, але це, ну, така собі історія. Якщо він в такому от положенні, то воно от бахкає. У всьому іншому дуже зручні навушники, дуже приємний на дотик, soft touch пластик, вообще супер. І дуже вони, особливо вони зручні, коли ви їх просто носите на шиї. Ось вони пройшли тест на зручність на шиї. Чаші вивертаються, ви їх сюди кладете, вам нічого не заважає, шию не давить. Тут в цьому плані супер. Але ще в мене виникають питання до ось цього провода 3,5 мм. Ну, він такий якийсь хлипкий, так якось зроблено воно, що у мене таке відчуття, що десь рік-півтора і йому буде пиздець. Так само, як Второї армії міра в Україні. Але може я помиляюся, все буде в порядку, но такий він дуже-дуже такий хліпенький, хлюпенький. Самі ці амбішури, вони із тканини, всередині якийсь поролон, без пам'яті, без нічого, просто м'який, приємний. І я в них сидів десь там години 2,5 і ніякого дискомфорту не виникає. Тобто довгі катки в них можна катати і нічого страшного не відбудеться. Що мені от ще не подобається в цих наушниках, так це крутілка, оця регулювання гучності. Ну піздець, ну просто я не розумію. В неї немає, ну тобто вона не кльоцає, ти взагалі не розумієш, куди крутить і як крутити, ти неї не відчуваєш. Я вам зараз цього не поясню, це просто треба самому взяти неї і покрутити. Вона якась, ну, така кончена. Ти буквально чуть-чуть дотрагуєшся і вже гучність на максимумі. Чуть-чуть крутиш назад і вже гучність виробив. Тобто, ну, таке щось. Як так можна було зробити, я не розумію. В принципі, от дизайн, ергономіка і кнопка, оця єдина, яка регулює звук, якщо по 10-бальній шкалі, то я цим навушникам даю 7,5. Цим ми закінчили, переходимо до самого цікавого, до звуку. По звуку ці навушники я порівнював, звичайно, з Pulse 3D від Sony, тому що вони плюс-мінус в одній ціновій категорії. Тестував я ці наушники, звичайно, на PlayStation 5, а також і на ПК. На PlayStation 5 це були ексклюзиви, щоб протестувати 3D звук, а також Call of Duty Modern Warfare 2019 року, де можна їбашити русню. І що я вам хочу сказати, що вони звучать майже так само, як ось ці навушники Pulse 3D від Sony. Але ці навушники коштують, якщо я не помиляюсь, то майже на 30 євро дешевше. 3D звук в ексклюзивах, таких як Horizon Forbidden West, Ratchet Clank, Класний, супер, але та сама біда, що і всіх наушників, нема ніхуя баса. Він, хоча, знаєте, він є, він трішечки кращий, чим тут, але тільки трішечки, і це тільки я це помітив. Може, друга людина б і сказала, та ні, вони взагалі ідентичні. Єдине, чим ці навушники мені сподобалися більше, чим Pulse 3D, це тим, що вони набагато зручніші. От Pulse 3D, оця, це ж сцаніна, ну я в них більше години просидіть не можу. Оце вони ну такі незручні, що просто пиздець. Ці ж наушники дуже зручні, але 40 євро різниця, навіть не знаю. Плюс провід. Але враховуючи те, що провод втикається в геймпад, то можна сказати, що вони майже безпроводні. Ну, в Call of Duty ці навушники в режимі 3D звука теж так собі. Позиціювання, ну таке. Далеко, вроді би, ти все розумієш, де що і де війна, там стріляє, там зривається, але ти не чуєш зовсім чувака, який просто підбігає до тебе ззаді і тебе просто крошить, і все, до побачення, добрий вечір. Вмикав я режим Dolby Digital, вимикав 3D звук, але я вам хочу сказати, що ніхуя не міняється. Вони звучать що в режимі Dolby Digital, що в режимі 3D звуку якось однаково. І я не розумію, чому. Ну, мабуть, це якийсь такий фетиш Sony, і вони от там не розділяють 3D звук і Dolby Digital. У них все пиздячить в 3D звуку. Так само, як ЗСУ не розділяє там бурят, якут, москвич, їбошать всіх. Тож в плані звуку ці навушники мене не здивували абсолютно нічим. А от в плані якості і зручності, да, вони набагато зручніші, набагато приємніші, чим ця сцаніна Pulse 3D. Чи варто купувати ці наушники за 120 євро? Про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз переходимо до наступної моделі в цій лінійці H7. Знаєте, що я собі тут подумав, що напевно ми не будемо переходити до цієї моделі навушників Inzone H7, а ми перейдемо зразу до обох версій наушників H7 і H9, тому що це навушники, мать його, близнюки. Якщо отак от візуально подивитись, то розібрати, де H9 версія, а де H7 версія, неможливо. Вони ідентичні, за винятком дуже і дуже маленьких деталей. І так, спочатку давайте подивимось, чим ці дві моделі відрізняються ззовні. А ззовні вони відрізняються, ну, по-перше, це наявністю однієї додаткової кнопки у версії H9, яка вмикає активний шумодав, ось вона ця кнопочка. Тоді як у молодшій версії H7 ця кнопка відсутня, адже в молодшій версії немає шумодава. Наступний нюанс, чим вони відрізняються, це те, що у старшій моделі H9 оці амбушюри, вони а-ля шкіряні, хоча насправді це ніяка не шкіра, це якась там екошкіра, якийсь кожзам, ну, коротше, оця вся новомодна тема, на якій зараз всі звернуть. Всі ж зберігають природу та тварин. Ні, ну тваринок треба зберігати, да й природу теж, бо скоро нам всім пиздець буде. Але оркам пиздець прийде швидше. Тоді як в молодшій моделі H7 ці амбушюри, вони із тканини, причому дуже-дуже приятної. І ця тканина відрізняється від той тканини, яка використовується в наймолодшій моделі H3. Але про це ми вже поговоримо пізніше, коли Я порівняю ці три моделі і дам якийсь висновок, що куплять, що не куплять. Слідуючий нюанс, який є в старшій моделі H9, але немає в молодшій H7, це, звичайно, LED-підсвітка. В старшої моделі H9 отут є такий кружок, і він світиться, коли гарнітура увімкнена. Зараз я вам це продемонструю. У всьому ж іншому, що касається зовнішнього вигляду, це абсолютно однакові гарнітури. Версія Inzone H7 коштує... Так, це 9. Версія Inzone H7 коштує 250 євро, а найстарша версія H9 коштує 320 євро. 320 і 250. Ну, я вам зразу скажу, забігаючи наперед, що це овер до хуя. І як ви думаєте, ще чим, крім зовнішнього вигляду, відрізняються ці дві гарнітури? А я вам розповім.
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
Відрізняються вони лише тим, що у старшої версії H9 є активний шумодав, а в молодшій версії H7 його нема. Да йобане, блядь, сонце. От і все, всі відмінності. Тобто, якщо ви хочете шумодав, то, будь ласка, доплатіть ще 80 євро. Якщо він вам не потрібен, ви граєте в кімнаті, де тихо, дитя не кричить, собака не гавкає, кіт не мявкає, то цей шумодав, он вам і нахуй не нужен, і спокійно можна брати оцю версію H7. Ну, а якщо у вас робиться все те, що я тільки що перерахував, то, звичайно, шумодав вам стане в нагоді. Щоб довго не розповідати про дизайн, кажу, soft-touch пластик, дуже приємний на дотик, нічого не скрипить, не рипить. На голові сидять, ну, так само, як і молодша модель, в принципі, норм, але якщо отак от... Хоча ні. Ці тримаються краще. Але оця їбанута крутілка звука, вона нікуди не ділася, вона з молодшої моделі перекочувала і в H7, і в H9. І крутілка ця, ну чесно, вона мені дуже сильно не подобається, тому що ніякого... А, ні, а я вас найобую. Прикиньте, я тільки зараз відчув, що тут є такий тактильний, ну, типу, оце коли ви прокручуєте, типу, щолк, щолк, але він такий незначний, що він майже не відчувається, але він є. Ні, все одно, крутілку я бракую, хуйня повна, можна було зробити краще. Але от що вони виправили, чомусь тут вони зробили по-нормальному, так це те, що мікрофон фіксується ось на цій поділці, і з цією дугою він не соприкасається, тобто він не бемкає вам по цій дузі. Все чітко і класно. Чому не можна було зробити так в молодшій версії H7? А тому що та версія для бомжів, хай там самі як хочуть, так і їбуться. Хоча 120 євро, ніхуя собі бомжи. Ну і так як це вже преміум навушники, то звичайно тут вже не просто якийсь поролон вони напхали всі амбішури, а тут уже оцей матеріал з пам'яттю. Тобто ви надіваєте, він оце вминається і приймає форму вашого вуха, і вам ще більш комфортніше, чим в тих навушниках. Ну і реально я можу сказати, що в цих навушниках я там грав з години 3, мабуть, а то може і більше, і, ну, типу, Норм. Вуха дихають, нічого не потіє, дискомфорту абсолютно ніякого нема. Навіть мені приємніше в них грати, чим в моїх Astro A50, які теж дуже комфортні. Все те, що я зараз говорю про це удобство, дизайн, це все стосується і оцієї версії H9 або оцієї версії H7, тому що, ще раз кажу, вони однакові. Мало того, що цей матеріал, який приймає вашу форму, ну типу там запам'ятовує все, використовується в амбушюрах, так він ще використовується отут в цій дужці, і вона набагато м'якша і приємніша, ніж в оцій молодшій версії. Ну тут просто ось якась поїбота, ну чесно кажу. Ну така собі, звісно, затейка ці молодші наушники. На шиї також вони висять дуже зручно, нічого ніде не жме. Тобто, якщо знімаєте, сюди вішаєте, пішли собі постяли, прийшли, вдягли і знову катаєте. Ну тепер до самого головного, до звуку. Звучать вони прикольно. Навіть не прикольно, звучать вони пиздато. На ПК вони мені, до речі, не так сильно сподобалися, як на PlayStation 5. На PlayStation 5, ну, звичайно, це ж Sony, вони звучать дуже круто, особливо 3D. От тепер таки я зрозумів, що таке справжнє 3D аудіо. Якщо порівнювати з оці, <laughs> тут навіть рівнять нема чого, ну, взагалі нема що рівнять. Ще Sony, знаєте, вони такі дуже хитрі, вони так роблять, вони вроді би і розрішили, що тепер всі навушники підтримують 3D аудіо, але все одно 3D аудіо в їхній гарнітурі звучить набагато краще. Навіть я не можу рівняти з Astro A50, тому що в 3D аудіо ці навушники, ну, відсмоктують у цих. Такого об'ємного і широкого звука я ще не чув, якщо чесно. І не дивлячись на те, що еквалайзер на самій консолі настроїти ніяк неможливо, немає поки ніякого софта. Я надіюсь, що Sony це виправить, так само як ЗСУ виправить цих всяких, блядь, окупантів, які поналазили на Україну, і викатить якийсь софт для PlayStation 5, де можна буде настраювати еквалайзер на цих навушниках. Тому що на ПК можна все настроїти, як тобі подобається. А от на PlayStation 5 чомусь ні. Хоча для їхніх ігор, таких як Horizon Forbidden West, Ratchet Clank, Spider-Man, все відстроєно, ну прям ідеально. Бас, середні, низькі, високі, все прям вкупі дає тобі ну неймовірні відчуття. А от що з приводу неексклюзивів, таких як, наприклад, Call of Duty, то позиціювання, звичайно, вже краще, ніж в H3 моделі чи в Pulse 3D, але все одно воно не таке чітке, як, наприклад, через Astro A50, який просто підключений в режимі Dolby Digital з 5.1 канальним звуком. От там от прям ти чуєш, де хто шагає, ззаді, спереді. А тут, як і завжди, дуже все широко, об'ємно, там десь далеко йде війна, але ти не чуєш чувака, який просто підходить за спини і тобі І все. Хоча до самої якості звука, ну то есть там бас, взрыв, високий, середній, в мене нема ніяких претензій, все звучить круто. Як ці навушники звучать на ПК? А на ПК вони звучать теж дуже і дуже круто. І враховуючи те, що на ПК ще можна відстроїти аквалайзер, то це взагалі, ну прям супер топ вишка. Doom я вообще заліп, ну настільки круто, ну прям таке відчуття, що ти от прям там рубаєш цих демонів. І дуже мене вразила Forza Horizon. Прям, ну прям чуєш вихлоп, звук двигла, прям аж так ух. І ще мене, знаєте, що мене дуже вразило, коли ти їдеш і там збиваєш десь якісь стовпчики чи забор, ти в цих навушниках чуєш навіть як тріскається оце дерево в цих заборчиках. Прям мільчайші всі деталі ти в цих навушниках чуєш. Чого я не можу сказати про Astro A50. Тут теж дуже чистий класний звук, але тут занадто багато басів. Ну, їх, звичайно, можна кудись подіти, трошки там все перенастроїти, але все одно, ну, такого спектра звуків, от такого діапазона ці не дають, а от ці дають. Ти чуєш дуже багато речей в іграх, які до цього не чув. Наприклад, ось я навіть не в цих не чув, не в SteelSeries Arctis Pro. От таких от всяких якихось дрібниць я в тих навушниках почути не можу. А в цих прям чуєш. Ну, я прям робив отак от. Гуляю-гуляю в цих, надіваю назад ці і такі, типу, блядь, не чути. Вірніше чути, ну десь так дуже-дуже тихо, десь так дуже-дуже-дуже віддалено. А ці вдіваєш і такі в тебе зразу навколо тебе дуже великий простір. І це ще враховуючи те, що у мене на ПК немає Dolby Atmos. Якщо ще врубити Dolby Atmos, то там взагалі буде космос. Тож по 10-бальній шкалі по якості звуку я оцім H9 і H7 даю 8,5, 9.
10!
9 балів вони заслуговують.
10!
Ну і зараз розповім тільки те, що стосується лише старшої версії H9. Де вона? Ось вона, ця H9 версія, тому що тільки в них є шумодав. Грав я з включеним шумодавом, з виключеним, і що я вам хочу сказати? Якість звуку, що з виключеним, що з включеним, вона не міняється, вона однакова. Але що я помітив, що у цих навушниках чуть-чуть не такий чистий звук, як у цих H7. І пов'язано це із тим, що тут є шумодав. А як ви всі знаєте, шумодав він убиває якість. Хто не знав, то наявність в наушниках блютузів, шумодавів – це все ріже якість. І от я почув, у мене просто слух, ну, музикальний, що H7 звучать трішечки, не набагато, але трішечки чистіше.
В той час, як тут, звук такий трошечки такі глуховаті. Але я впевнений, що таку різницю почує, ну, відсотків, можливо, 10-15. Для всіх інших вони будуть звучати абсолютно ідентично. Навіть для мене вони звучать абсолютно ідентично, якщо сильно не вслуховуватись. Про наушники я вже вам тут багато наговорив. Тепер давайте просто послухайте, як звучать мікрофони в цих навушниках.
Ну, ось так звучить мікрофон нової гарнітури від Sony Inzone H3. Добре він звучить чи погано, це вже ви вирішуйте самі. А я лише скажу, що слава нації, пиздець Російської Федерації, щоб ви, сука, йобані орки всі подохли.
Так, продовжуємо тестувати мікрофони в Inzone. На цей раз це модель H7. І поки ви слухаєте, як звучить мікрофон, розповім вам, як підключаються ці навушники бездротові до ПК і PlayStation 5. А підключаються вони за допомогою ось такого от дангла. Тут є перемикач з PlayStation 5 на комп'ютер. Тобто, якщо ви його втикаєте в PlayStation 5, то включаєте в положення PlayStation 5. Якщо ПК, то, естественно, ПК. І от на цьому все, так от все просто і легко. Ну, а ось і мікрофон старшої моделі H9. І поки ми його тестуємо, хочу сказати, що дангл до нього точнісінько такий самий, як і до моделі H7. Але в чому прикол, що молодша модель H7 до дангла від H9 не конектиться, так само, як і ці навушники H9 модель не конектиться до дангла від H7. Чому так? Ну, я не знаю. Я пробував і так, і сяк, по-різному, але не конектяться вони і хоч ти трісни. Надію, що ви тепер маєте поняття, як звучить мікрофон в цих навушниках. А на камері я відео не включив, і це все, звісно, пиздець печаль.
Переслухав тільки що, як звучать мікрофони в цій гарнітурі, і я був дуже приємно здивований. Тому що якщо порівнювати з Astro A50 чи тим паче з SteelSeries Arctis Pro, то ці мікрофони ну прям на висоті. Я прям був вражений. Хоча, якщо чесно, мені на мікрофони в гарнітурах абсолютно посрати, все одно вони не дають такої якоїсь якісті, ну, оперну пісню ти в них не запишеш. А свою основну функцію доносити інформацію до свого співрозмовника виконують абсолютно всі мікрофони в будь-якій гарнітурі. Одні трішки краще, одні трішки хуже. На якість мікрофона, ну це таке. Головне — це якість звука. Але те, що вони такі, ну, геть непогані, ці мікрофони, це, звичайно, радує. Тепер я спробую якось це все підсумувати, зробити висновок і, мабуть, будемо закруглятись. Тож ось вона, нова лінійка ігрової гарнітури від Sony Inzone. Версія H3, H7 і H9. Дві моделі-близнюки — це H7 і H9, і один викидиш, модель H3, саме бюджетна, сама дешева, сама така, яку я вам купувати, мабуть, все ж таки не раджу. Якщо про ці дві моделі ще можна подумати, то ось про цю, ну, таке собі. Зовнішній вигляд в них майже однаковий. Всі вони Зроблені в стилі PlayStation 5, але ці старші моделі, вони трішечки прикольніші, чим оця молодша. Тут і матеріальчики подекуди краще, і сидять вони удобніше, ну про звук я взагалі мовчу. А враховуючи те, що ці навушники коштують 120 євро, а це немало. І на ринку за цю суму є пропозиції набагато краще, да навіть за дешевше є пропозиції набагато краще. Тому я зразу вам кажу, що оця нова ігрова гарнітура Inzone H3, початковий рівень, вона іде нахуй. Так само, як Російська Федерація. Вони провідні, звук у них гівно, єдине, що вони, да, вони зручні. Но віддавати 120 євро за тупо зручність я б вам не рекомендував. Краще вже взяти Pulse 3D. Ну да, вони, звичайно, геть усраті, але зато ви зекономите майже 40 євро. А краще я вам раджу придивитися до якихось HyperX чи SteelSeries 7, чи навіть там, якщо бюджет, то перші, але не переплачувати за H3 Inzone, які коштують 120 євро. Ні, Sony, з таким цінником ідеш ти в сторону російського воєнного корабля. Слідуючі моделі це H7 і H9, як я вже казав, це моделі-близнюки і відрізняються вони лише незначними деталями ззовні і наявністю шумодава у старшої версії і його відсутністю у молодшої. По звуку, по матеріалам все одне й те саме. Поки не забув, хочу доповнити про цей кожзам. Що мене вразило, що мені, наприклад, у цих наушниках, де не кожзам, а де отака от цей матеріал, якась ця тканина, мені в них зручніше. Чесно вам кажу, мені якось вуха не так сильно напрягаються, як у цьому кожзамі. Так що отакі от діла. По поводу шумодава, ну що я вам можу сказати? Мені він нахрен не надо, тому я б собі оці навушники не купляв би. Тому що різниця 80 євро, ну це дуже багато. Я б, якщо вже брав би ці Inzone, то я брав би собі версію H7, тому що звук у них на PlayStation 5, ну реально бомбічний. Особливо 3D аудіо, ну я не знаю, чи є ще такі десь якісь навушники, які зможуть видати іменно от в сонівських ексклюзивах от таку якість звука. Ну просто Sony спеціально так робить, щоб всі інші навушники, навіть дорогі, навіть топові, отакі як оці Astro A50 чи SteelSeries Arctis Pro, щоб вони в 3D аудіо на фоні оцих звучали просто як якесь дніще. Ну, не геть там дніще, вони, звісно, охуєнно звучать, але якщо мова йде про ПК, то взагалі є мільйон моделей, починаючи від 100 там 50 євро і закінчуючи плюс безкінечністю, які будуть звучати нічим не гірше, так само або навіть краще, дивлячись, який ціновий діапазон. Якщо по PlayStation 5, то звичайно в них конкурентів майже нема, але якщо рівняти на ПК, то конкурентів маса за дешевшу ціну.
Тому що я вам хочу сказати, якщо ви граєте 80% на PlayStation і 20% на ПК, то ось ці H7, в принципі, брати можна. Ціна 240 євро, да, це багато. За ці гроші що? Ну, можна трішки докласти і взяти Astro A50, які підійдуть для геймінга і на консолі, і на ПК. Якщо там 50 на 50 ви граєте, то ці, звичайно, будуть краще. Тому що тут і більш глибока настройка еквалайзера, і пресети, і це все є, і це все регулюється на самих навушниках, ви можете переключати ці пресети в той час, як тут через програму ніякої кнопки переключення цих пресетів нема, все тільки через програму і настройка еквалайзера на рівні, ну там, підняв високі, опустив низькі. Ось і все. Ну а ось цю версію H9 з шумодавом, яка коштує, блядь, 300 майже 40 євро. Ні, зразу ні, навіть проходьте мимо, бо нема смисла. Навіть як би у вас там не кричало те дитя, не гавкала та собака і не нявкав той кіт, воно не стоїть того, щоб переплачуватись 80 євро за от цю старшу модель. Тому що багато не піздіть, як оце хуйло. Кажу вам так, молодша модель H3 зразу ні, середня модель H7 так, якщо вам не жалко грошей на дуже охуєнне 3D аудіо. І ось ця старша модель ні, тому що 340 євро за шумодав, ну таке собі. На цьому в мене все. Якщо відосик сподобався, ви знаєте, що робити. Ставите лайк, підписуйтесь на канал, натискаєте на дзвіночок. З вами був Артем. Віримо в ЗСУ, Україна переможе. Пока!